І перший смугастий. Друзі, такі ось я таки дочекався я за рибалку. Друзі, дивіться, клювака. Вон, бачите, де він стоїть. Всіх вітаю, друзі! Сьогодні 17 березня 2024 року. Вирішили приїхати в свої традиційні улюблені місця, де ми рибалили на окуня зазвичай взимку, пізньої осені, ну і також ранньою весною. Приїхали своїм звичним складом з братом Дімою, з Максом. Сьогодні взяли з собою човна, ще 2 тижні можна рибалити на човні до початку нерестової заборони суцільної. Ось, ну, не хочеться знову ловити щуку, тому сьогодні цілеспрямовано на окуня. Вже по розповідям так, поганенько, але він тут почав прокльовувати, по місту ловлять хлопці. Ось я вставлю фото і, можливо, відео такі шматочки, як і я, і вчора ось мій брат Діма і Макс піймали окунів там таких непоганих по 200-250 грам в межах міста. Ось, небагато, так, по 4 штучки, але піймали. Я думаю, якщо в місті клює, якщо там, знаю, знайомі на Полтавщині непогано ловлять окуня, от там також клює, <laughs> думаю, тут окуня дуже багато, має розклюватися. Бо ще декілька тижнів назад, ну, ми клювання окуня не бачили. Вже накачали човна, вже зібралися, снасті на поготові, зараз 8 година ранку і будемо випливати на наші точки. До речі, так дуже суттєво впав рівень, мінімум на пів метра, а то й більше. Впав рівень води, вода мутнувата. Ми тоді якось жалілися на те, що, можливо, не клює окунь, що висока вода. Можливо, зараз, як вода нормалізувалася, такий рівень, ну, можна впевнено сказати, що літній рівень, то може по літньому рівню воно щось і краще буде. Ну, не будемо загадувати, на воду і побачимо, що воно. Макс сьогодні буде рибалити берегом, ми з Дімою на човні.
На воді вже, друзі, бачимо. Сьогодні погода похмура повністю, вода <laughs> повністю така зелена, мутна-мутна. Можливо, потрібно якісь буде яскраві приманочки ставити. Ось там вже на обриві нас чекає Макс. Його будемо на інший берег перевозити. Ну що, з приїздом по чайку.
Чайку.
Так, он Діма перевозить Макса на той берег. І зараз повернеться за мною. Макс буде з берега там рибалити. Я поки два слова вам про снасті про свої розповім. Традиційно для цих місць я взяв фаворит Skyline з тестом 3.12. Хоча подивився на рівень води, думав, може і блексвончиком тут можна порибалити. Ось, думаю, течія не така сильна. Катушка Shimano Stradic 2500. Шнур фаворит Smart PE восьмижилочка. Поки поставив 5 грам. Ось такий реліч. Ну, там буду вже змінювати. Флюрик поставив сьогодні 0,19. Селектівський FC Master. Ось. Будемо пробувати. Оснастка джиг-риг. Поки Діма перевозить Макса, вирішив тут з берега пару закидів зробити. От в тих місцях під тим берегом. Іноді окунь прокльовував минулі роки. Цієї зими жодного тут не піймав. Ну хіба я трошки на зимову вудку десь в цих корягах ловив дрібного окунця. Ну що, вже зарядилися. Починаємо рибалити вже тут з човна. На перевірених точках. Опа. Ось у Діми перша клювака. М5 козявка спрацювала. І перший смугастий. Такий, може, не дуже великий на козявку, з долоньку, але є, ось бачите, приманочка працює. 1-0 рахунок, тобто окунь є. Це не може не радувати. Он Макс розловився першого, піймав гіганта. Щось я тільки пасу задніх. Он, друзі, Макс ще одного, вже другого піймав, там от за кущем. Макс всіх робить, як завжди. Друзі, нарешті у Діми клювака окуня, такий як окунь побіг. Та ні. Невеличкий окунець.
Цього разу спрацювала знову козявка. Бачимо 2,8 козявочка і ось Діма окунь номер 2. Друзі, вирішили зробити заміну декорації, змінили спінінги на лайтики, бо течія дуже така несильна. І, в принципі, тут ловити треба, ну, максимум до 5 грам. А так, 2-3 грами, то я вирішив зібрати блексвончика, Діма блубердіка, ультралайтики. Тим часом у Макса вже ще один. Окунець у нього вже в сумі, мабуть, 4, у Діми 2. У мене було два такі, наче як два тичка, здається. І все. Ну, я сподіваюся, що також щось піймаю сьогодні. Макс ловить і ловить, це у нього вже восьмий, мабуть. Дивіться, що робить Макс, роздає. Ось, друзі, у Макса на отаку снасть клює. Отакий рачок, такий грузик, така застібка, такий крючок. Ну що, друзі, вже півдня ми рибалимо. Я в нулях, взагалі в нулях. Два тичка і все. Діма піймав два окуня. Макс піймав десь до десятка, там уже під десяток точно у нього. З берега набагато краще, ніж у нас з човна. Ну, він, мабуть, щось знає. У нього клює на рачків, на активних. Ось. Ну, ми також пробуємо, але, на жаль, поки безрезультатно. Зараз змінимо точку, перепливемо на іншу ямку, на інше перспективне місце. Можливо, там щось таке мені посміхнеться вдача. Друзі, такі ось я таки дочекався його. Рак М5 крафти, такі в перспективній точці. Піймав окуня, і окунь такий ще більш-менш, грамів за 100 точно. Ось така обраточка, і на цій обраточці окунь був. Є, розловився сьогодні. Слава Богу. Не доплили ми до перспективного місця, але тут такий закуточок, мабуть, зараз проякоримося і тут покидаємо ще. Відмінно, таки є перша риба, супер.
Друзі, клювання у Діми нарешті. Клювання окуня підзагибає. Конець невеличкий такий, долоньковий, але взяв. На що взяв, знову козявка. Діма змінює приманки, так, так, так ставить. А клює лише оце на козявку. Ось двохдюймова козявка, є от долоньковий окунчик. Третій у нього сьогодні. Дуже трудова риболовля, але ну, як є. Виплили на берег. Час вже 12:30. Макс прийшов ось на тому березі, розмовляє по телефону, кидав тільки що. Піймав палку. Риба не клювала, тут Діма піймав одного окунця з долоньку і на шляху я ще піймав окунця, таки розловився. Такий у нас результат. У Макса 9 окунів, він попереду з берега там наловив. У Діми 3 і у мене лише один. Он Діма поплив Макса забирати. У Макса, на жаль, тут нічого не клювало. Будемо разом тут обідати. Хлопці ось підпливають. Так, ну що, ми вже всі тут на цьому березі, на нашому традиційному столику, те, що від нього лишилося, да?
А зараз будемо підбирати ключик до рибки.
Давайте, хлопці, за рибалку. Хай клює.
Да. Ні, ну, в принципі, потроху клює. Хотілося б краще.
Ну що, ми пообідали. Хлопці продовжують рибалку. Тут з берега кидають зараз. Поки що не клює. Сонечко навіть показувалося, поки ми обідали. Якась рибка по поверхні гуляє. Якась біль. Ну, можливо, щось після обіду ще піймаємо, побачимо. Надія є. Так, і я продовжую риболовлю. Тут течія. Хоча тут ми ловили і щуку, і окуня в минулому році. Тут був такий як затішок під берег, а зараз повністю течія. Так, ну що, Макс тут трохи покидав, каже, не клює. Перевозимо на той берег.
По робочим точкам.
Мене Діма перевіз на інший берег. Я також тут пройду берегом, покидаю в таких тишинках, там, де ми йшли під обривом. Діма тут став ще покидає на цій точці на окуня.
Бачимо, як змінилася погодка. До другої години дня стало так класно. Воно тихенько то і було, але сонечко вийшло. Бачимо шматочки неба блакитного. Діма з човна рибалить, а я вийшов берегом пройтись тут по затишочкам. Але так берегом йду. Не такі ці затишочки і затишочки. Течія тут таки присутня. Все одно. От. Підсів, друзі, окунець тільки що на козявку. Відкусив їй жопку. Бачили тут під берегом, під самим берегом. Але не піймався. Прийдеться змінювати приманку. Бачите ось що. Але він тут стоїть, напевно, 100%. Так, пробуємо ще раз тут у затишочку. В березі тут окунь стоїть 100%. Вон тільки що тут же ж клювака. Тут он стоїть дріб'язок, дрібний головень, верховодка. І, звісно, його пасе тут і хижак під деревами. Окунь. Це 100% він тут має бути в таких от затишочках. Друзі, таке я його вмовив свого другого смугастого на цю козявку від М5. Ось бачите, другий малюк. Отакий гігант, друга сьогодні риба з берега вже. Довго я його тут видрюкував, видрюкував, видрюкував і таки висмикнув. Друзі, дивіться, клювака. Клювака, але взяла тут На цю клюваку, на козявку не окуня, заборонена до вилову риба. Ну я ж на козявку, друзі, ловив точно не цю заборонену рибу. Я ж ловив окуня. Ловив окуня, а взяла ось на козявочку заборонена до вилову щучка. Така грам 350, мабуть, шнурочок. Одразу його відпустимо. Ось така красунька. Ось з човна не клювало, з берега трошки якісь клювання з'явилися. Дуже трудова рибалка, але якийсь результат такий є. Ось щучка, бачимо, 395 грамів. Щупак зараз відправиться собі додому. Так, щурик. Ну що, пливи додому. Мабуть, ти ще маленький, не нерестишся, але підростай і потім будеш нереститися. Пішла собі. Довго вона роздуплялася, але пішла. Знову, друзі, захмарило. Бачимо, яка риболовля сьогодні виходить. Друзі, вирішив йти берегом, кидати спінінг. Тут такі, можна сказати, важко пролазні джунглі понад берегом. Основна дорога йде далі, але я ходжу і шукаю затишки. Бо ось бачу, що ось там, де тільки затишок якийсь, там булькається дрібнота якась. Краснопірка, верховодка. І ось саме в таких затишках, ось бачите, такі якісь берегові плюс-мінус, може стояти якась рибка, якийсь окунь. Навіть, блін, щучка несподівано влетіла, я думав, вона вся на нересті, але ну, та, що попалася нам, вона, мабуть, ще не нереститься. Ну що, будемо шукати, десь спускатися ще вон там. Бачу затишочки, покидаємо трохи. Отакі хащі, джунглі тут. Зі спінінгом трошки важкувато тут ходити. Так, бачу там затишок. Зараз туди спустимося. Такі тут обривчики. Дай Боже.
Якщо спускатися ще куди не йшло, то підніматися напряжненько. І ось він тут затишочок. Ось такий симпатичний. Сподіваємося, що тут щось нас чекає. Козявочка заряджена. Це десь плюс-мінус тут я піймав першого окуня. Якщо один тут стояв, значить десь є і другий. Ось коли ми ловимо окуня оцього раннього осіннього, зимового, тут така має бути проводка, дуже-дуже така ніжна, як би мовити. Ось так, ледве-ледве ми його піддьорнули. Пауза секунд по 7-10, щоб він встиг роздивитися приманку, зажувати. Буває, це саме на оцій довгій паузі і клювання стається. Такий містячок з вигляду дуже перспективний. Було б супер класно, якби таки заробили тут на клюваку якусь. Може, ближче до вечора таки прокинувся якийсь окунець. Стоїть окунь зараз отут в самому-самому березі. Прям, ну, в урізі берега, я б сказав би. Таке незрозуміло, наче щось як тикнуло. Можливо, здалося. Вон, бачите, де він стоїть. Відвалився. Бачили, да, тільки що? Ось тут, в самому-самому березі стоїть, відвалився смугастий. Все. Це, друзі, також проблема тут берегового спінінгу, що тут багато зацепів і багато обривів. Я не знаю, в який це вже раз я зачепився. І це тут все. Мертве я бачу. На жаль. На жаль, тут без шансів, мабуть, відчепити. Друзі, повезло, відстрелив. Продовжуємо. Сьогодні у нас більше всіх відзначився Макс. Викладає окунів просто для фотки. Ми цих окунів не беремо. Він, по-перше, і невеликий, а по-друге, він, як ми його називаємо, кунжутний. То він заражений якимсь гельмінтом. І якби ми останнім часом його не беремо, хоча, ну, <laughs> зараз його ловити можна, і таранічка окунь класний був би, і Копчений, да, Владік робив також клас.
Давай, пливи підростати. Опа. Всі живі, здорові, попливли.
Ось такий улов у нас з Дімою окунців. Також зараз всі попливуть додому, всіх відпустимо, окунці невеличкі. Там один такий грам 150, ось інші долонька та й менше долоньки. Працювала фактично одна приманка, оця козявка від М5 Craft, кракозяброчка. Ось, і все. У Діми 3, у мене 2 окуні. Ну ще в мене була щучка, я одразу відпустив. Ну що, друзі, окунці відпускаємо додому. Вон поплив, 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 поплив і поплив. Так, ну тут останні закиди зараз зробимо. І все, і будемо, мабуть, плисти, збиратися, бо нам ще човна збирати, сушити. Все, близько 4:30 завершуємо риболовлю. Спочатку Діму на берег перевеземо, потім за Максом з'їздимо. Далі збирати лодку і додому. Ось, друзі, ми завершили нашу риболовлю сьогоднішню. Дуже слабенька риболовля, зокрема у нас з Дімою. Ми піймали всього по 3 хвости, у мене 2 окуня і один щупак на 400 грамів. Ось у Діми 3 окуні. Окуні також найбільший там був близько 150 грамів. Все решта там, ну, дрібнота, там максимум до 100 грам. Макс, в принципі, більш-менш, він рибалив з берега, фактично на одній точці і піймав 12 окунів. Ще одного він піймав ось під завершення, поки ми збиралися. Достатньо багато навідривалося. І, до речі, я із трьох своїх пійманих рибок також дві піймав з берега, коли вже ходив після обіду з берега. У мене працювала найкраща приманка М5 Craft козявка. Одного окунця піймав я на М5 Craft рачка крейфіша 2,8 дюйми. Ось, якось так. У Макса працювали самі різні приманки, і Axcraft Mini рачок, і селективський Кракен, і селективський Таргет, і Німбл. Тобто у нього самі різні приманки працювали, все ловило окуня. Також великих не було, там максимум 120-150 грам у Макса були окуні. Ось така риболовля. Поки що чекаємо тепла. Ось, можливо, тепліше стане трошки, якось риба почне рухатися. Всім дякую за перегляд відео. Підтримайте лайком, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім щасливо, всім пока. Слава Україні!